Проста та робоча стратегія з стохастичним асоцілятором. Давайте розберемося. В налаштуваннях стохастика я ставлю період дев'ять і по стилю рекомендую поміняти ось тут, там де вісімдесят на червоний, а там де двадцять на зелений. Відповідно, що ми з вами отримуємо? Ось тут, коли ціна перебуває по стохастику у перепроданості, вона нижче зеленої лінії. Ми розуміємо, що нам цікаво натискати «Купити». А коли у перекупленості, тобто вище червоної лінії, ми розуміємо, що нам цікаво натискати «Продати». Зараз ціна знаходиться у перепроданості, тобто нижче зеленої лінії, у нас автоматичний інтерес лише на купівлю. А також звертаю увагу, що ціна перебуває в акумуляції. Ось такий низхідній, давайте намалюю. Ось від верхніх границь ми даємо реакцію на зниження, ось тут, ось тут і ось тут. І від нижніх границь ми даємо реакцію на підвищення. Починаючи ось звідси, ось тут другий раз і ось тут третій раз. По-друге, у нас є сформована тут зона підтримки ціни, яку ми фактично теж затестили. І, ну, стохастик, як-не-як, у нас знаходиться у перепроданості. Тож нам цікаво бачити звідси відкуп ціни і забирати впевнений плюс. Давайте подивимося, як це відпрацьовує. Хвилинка тридцять залишається. Обов'язково збережіть відео, щоб не втратити налаштування. Як бачите, ще використовую супертренд. В даній ситуації він весь час міняється, тому що ми стоїмо в акумуляції. Але є ще інший варіант, як його використовувати. Про це вже розказав у навчальному відео по стохастику. Ось тут воно є, індикатор стохастик, проста стратегія на каналі Moontrade. Теж рекомендую до перегляду. Ну, гарне відпрацювання є, ще хвилинка залишається. Не будемо тягнути, давайте ще покажу, що у нас відбуваються трансляції кожного дня, але це вже за іншою стратегією, з, з Болінджером. Навчання також є на каналі. Не знаю, тут жирне відпрацювання, щоб не затягувати відео, я пропоную до кінця не дивитися, всі розуміють, що тут жирний плюс.